Якщо я фотограф-аматор і маю можливість зафіксувати історію свого народу, але цього не роблю, історія мені цього не пробачить.
Якщо щось раптом стається, ти маєш зриватися і їхати, тому що це твоя робота.
Багато військових мають забобони, тобто не знімай мене, я не хочу, щоб це якось для мене стало поганою кармою.
Війна в Чечні 2000 рік, Афганістан, Ірак, ну, звичайно, Газа. Наша війна, починаючи з 2014 року, це зовсім інша війна.
Мені важко охопити, бо це сама така відзнята війна в світі вважається.
Хлопці і дівчата, ви нащо тут ходимо? Кажемо, документуємо. Каже, досить документувати, бо будете як ото тіло через дорогу.
Быстро, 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 быстро! Быстро поднялись! Быстрее!
У мене було відчуття, що ми всі загинемо, тому що я не піду, вони не підуть, ми всі загинемо.
Це жахливий кадр. Але це єдине, що можна було зробити тоді.